Le tragique est toujours là. Le tragique est là. Nous aussi. Entre deux, tout reste à bâtir.
Presque, що українською перекладається як «майже», французьке класичне роад-муві, комедія, де головний герой знаходить силу та мотивацію, щоб продовжувати життя, попри всі прикрощі, які з нами трапляються. Фільм допомагає нам зрозуміти, що навіть у найскладніші моменти можна знайти щось прекрасне та цінне, що обов'язково треба зберегти.
Неймовірно життєстверджуюче та наповнене величезною силою та жагою до життя кіно, де попри всі перешкоди та життєві трагедії бачиться світло надії. Дивлячись цей фільм, відчувається, що не можна дозволяти собі слабкість ниття через буття, адже ми маємо силу протидіяти жахливому і створювати прекрасне у кожній миті нашої особистої історії.
Чи можуть життєві трагедії та перешкоди стати джерелом сили та мотивації для досягнення своїх мрій та цілей? Як зберігати мотивацію та силу, які допоможуть нам знаходити щось гарне та цінне навіть у найскладніші моменти?
Цьому вчить на своєму прикладі доброзичливий хлопець Ігор, який має всі підстави на злість і нелюбов до життя, адже відчуває величезні складності через свою тяжку хворобу, але попри всі страждання він воліє знайти сили і сенс для кожної миті і для кожної дії, шукаючи їх у великих філософів людства, читає Сократа, Ніцше, Спінозу, цитує древніх, хоч і не позбавлений своїх страхів та слабкостей.
Тож вважаю, що це може стати прикладом для кожного з нас у подоланні власних труднощів, бо невже в нас недостатньо сили? Чи може сміливості? Сміливості відкритися можливостям, бути позитивними і йти туди, де нам страшно, з посмішкою на вустах і високо піднятою головою.
C'est ça, on peut avoir très bien une superbe caisse à outils à la cave et être un piètre bricoleur.
Отож, що вийде, якщо режисери схочуть поєднати зовсім різні погляди на життя в одному фільмі? Як це зробити? Хочеш зробити щось добре, зроби це сам. То вони так і зробили, зіграли самі. Що прикольно, як на мене. А також зіштовхнули персонажів у безглуздій ситуації, спонукаючи їх зрозуміти один одного.
Луї Каретті веде зовсім інше життя. Він має досить успішний бізнес трунаря і зовні виглядає цілком врівноваженим і вірним своєму ремеслу, і, здається, сам так вважає. Але зустріч із Ігорем і його незвичні філософські питання ніби відроджують щось давно забуте і дитяче в душі Луї, а саме пошук, пошук свого щирого шляху та сенсу своїх дій.
Але тут трохи наперед вже. А зараз вони зустрілись ніби ненадовго, та через щирість і дружелюбність Ігоря, а також трохи нав'язливість, вони відправляються разом у незабутню подорож на південь Франції, на катафалку.
У цій подорожі хлопець спочатку трохи дратує Луї та його звичне світосприйняття, та трохи згодом починає надихати його переосмислювати своє життя, свій підхід до оточуючого світу. Він показує йому і нам, як безглуздо зачинятися від світу в маленькій тісній коробочці безпечного комфорту, іти на поводу страху, втрачаючи саме те наповнення, яке, попри все, надає життю його красу.
Ми всі любимо відчувати себе зручно та безпечно в нашій зоні комфорту. Але що буде, якщо ви вийдете за межі цієї зони? Завжди цікаво спостерігати за тим, як люди можуть змінюватися, адаптуючись до незвичних умов, бо коли людина ризикує, зустрічає нові виклики, вона розкривається, розквітає її потенціал.
Vous venez.
Non, moi je, je vais essayer de me coucher tôt.
Les Grecs, ils appellent ça le kairos, le moment propice. Avant, c'est trop tôt, après, c'est trop tard.
Ah.
Ігор, звісно, розуміє всю трагічність свого положення, відчуває страх та велику журбу, але він не дозволяє їм взяти над собою владу, він сприймає їх як перешкоду, яку необхідно подолати, аби жити. Він не дозволяє відношенню оточуючих визначити, хто він є, адже його внутрішня сила, воля до життя і щастя сильніша за будь-що зовнішнє у всьому світі.
Ігор – це справжній приклад того, як можна проживати життя з повною силою волі та самовираження. Він знає, що його життя – це боротьба, та він завжди готовий стати до бою, і ми всі можемо навчитися в нього, як бути сильними та змінювати своє життя на краще, а не нити, соплями усе заливаючи.
І на думку оточуючих йому плювати. Ні, звісно, скоріш за все він відчуває образу на тих, хто насміхається з нього, але він знову обирає силу, розуміння того, що люди не розуміють його,
Бо деякі люди тупі.
обирає свободу від їхньої думки.
Le regard d'autrui ensemble.
Тож закликаю вас зробити так само.
Тож, якщо ви втратили надію на світло у кінці тунелю, чи просто зажурилися, цей фільм витягне вас за вуха з цієї ями, а приклад світлого душею хлопця і його відношення до життя, попри такі великі обмеження можливостей, сподіваємось, нададуть вам будівельні матеріали для зведення величезного і прекрасного світогляду, який вже ніколи не дасть вам потрапити у ту неприємну безпорадність, яка так часто нам здається нездоланною, або допоможе знов і знов її долати, стаючи сильнішими і життєстверджуючими.
Та якщо у вас все гаразд, цей фільм не завадить. Він дійсно класний, подивіться. А чи бачили ви цей фільм? Напишіть своє враження в коментарях. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. А я бажаю вам такого настрою.